Убивство на полі для гольфу. Агата Крісті. Текст читає Запорожець Марина. Якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь для вас. Розділ 9. Мсьє Жиро знаходить речові докази. Зайшовши в салон, я застав там слідчого суддю, який саме допитував старшого садівника Огюста. Пуаро і комісар теж були тут. Перший привітав мене усмішкою, а другий – ввічливим поклоном. Я тихенько пройшов до стільця. Мсьє Оте аж зі шкури пнувся, щоб вичавити із садівника якусь важливу інформацію. Але в нього нічого не виходило. Огюст підтвердив, що садові рукавиці справді належать йому. Він одягав їх, коли пересаджував деякі види примули, отруйні для людини. Не міг пригадати, коли робив це востаннє. Звичайно, він не помітив, що рукавичок немає. Де вони взагалі зберігалися? То там, то там. Лопата зазвичай стояла в малій повітці для інструментів. Чи замикалася повітка? А вже ж замикалася. Де зберігався ключ? Приблизно у дверях стирчали. Там не було чого красти. Хто ж знав, що тут почнуть тинятися бандити і убивці? За часів мадам Віконтеси такого не було. Мсьє Оте нарешті відпустив садівника. І той пішов геть, сердито бурмочучи собі під носа. Пригадавши, як Пуаро розглядав сліди на клумбі, я уважно спостерігав за старим, поки той відповідав на запитання слідчого судді. Здається, він або не був причетний до вбивства, або мав неабиякий акторський талант. І раптом, коли садівник уже йшов до дверей, мені дещо спало на думку. «Пардон, мсьє Оте», – вигукнув я. «Можна мені поставити одне запитання?» «Звичайно, мсьє». Я повернувся до Огюста. «Де ви тримаєте свої садові чоботи?» «На ногах, ясно», – гаркнув старий. «Де ж іще?» «А коли лягаєте спати?» «Під ліжком. А хто їх чистить?» «Ніхто. Для чого їх чистити? Я що, ходжу гуляти по бульварах, мов якийсь хлопчисько? У неділю я вдягаю недільні черевики, але в усі інші дні», – він стенув плечима. Я розочаровано кивнув. «Що ж», – визнав слідчий, – «ми майже не просунулися. Здається, справа застрягла і зрушить з місця тільки коли ми отримаємо повідомлення із Сантьяго. Хтось бачив Жиро? Вихованим його точно не назвеш. Треба по нього послати. Думається мені, і трохи... Посилати не доведеться. Тихий голос злякав нас. Жиро стояв на дворі якраз під відчиненим вікном. Він легко перескочив через підвіконня і підійшов до столу. Я тут, до ваших послуг. Перепрошую, що не приєднався до вас раніше. Та нічого, нічого, знітився слідчий суддя. Звісно, я лише детектив, сказав Жиро. Допити вести не дуже вмію, але якби мені довелося, то вікно зачинив би. Будь-хто на дворі може почути всі розмови, що точаться в цій кімнаті, але не зважайте. Мсьє Оте спалахнув від гніву. Очевидно, слідчий суддя і детектив з Парижа не злюбили один одного відразу. Мабуть, так і мало статися.
Жиро вважав усіх слідчих безпорадними дурнями, а мсьє Оте, який дуже серйозно ставився до власної ролі в цій справі, не сприймав фамільярної манери спілкування детектива. «Eh bien, мсьє Жиро», – різко заговорив слідчий суддя. «Ви, без сумніву, дуже продуктивно працюєте. Мабуть, уже імена вбивць назвати можете, правда? Ба навіть вкажете місце їхнього поточного перебування?» Мсьє Жиро пропустив повз вуха іронію співрозмовника і спокійно відказав. «Принаймні я знаю, звідки вони приїхали». Він витяг з кишені два маленьких предмети і поклав їх на стіл. Усі підійшли подивитися. Це були дуже звичайні речі – недопалок цигарки і сірник, який так і не запалили. Жиро повернувся до Пуаро. «Що це таке?» – запитав. Його слова прозвучали майже грубо, аж у мене спалахнули щоки. Але мій друг спокійно глянув йому в очі і стенув плечима. Цигарковий недопалок і сірник. «І що вони вам кажуть?» Бельгієць розвів руками. «Нічого путного». «Ага», – задоволено вигукнув Жиро. «Та ви ж не цікавитеся такими речами. Це незвичайний сірник, принаймні для Франції. Такі роблять у Південній Америці. Нам пощастило, що його не запалили, інакше я його не впізнав би». Очевидно, один із злочинців викинув недопалок і запалив другу цигарку, а в цей час у нього з коробочки випав сірник. А що з другим сірником? Яким? Тим, яким запалили цигарку. Ви його знайшли? Ні. Мабуть, не дуже ретельно шукали. Не дуже ретельно? На мить здалося, що паризький детектив зараз вибухне гнівом, але він зміг опанувати себе. Та ви жартуєте, мсьє Пуаро. Хай там як, є запалений сірник чи немає, недопалка достатньо. Це цигарка з Південної Америки, з лакричного паперу. Пуаро кивнув. Тут заговорив комісар. Цигарка і сірник могли належати мсьє Рено, адже він тільки 2 роки тому повернувся з Південної Америки. Ні, впевнено заперечив Жиро. Я обшукав речі мсьє Рено. Він курив інші цигарки і користувався іншими сірниками. Вам не здається дивним, сказав мій друг, що вбивці приїхали з таких далеких країв без зброї, без рукавиць, без лопати і так легко знайшли все на місці? Детектив із Парижа зверхньо посміхнувся. Звичайно, це дивно. І якби не моя теорія, пояснити це було б неможливо. Ага, вигукнув мсьє Оте, спільник у будинку. Або поза ним, загадково посміхнувся Жиро. Але ж хтось мав їх впустити. Не думаю, що їм аж так сильно пощастило випадково застати вхідні двері відімкненими. Двері для них відімкнули, але це можна було зробити легко і ззовні, був би ключ. А в кого він був? Жиро знизав плечима. Навряд чи ця людина зізнається, але в кількох осіб ключ міг бути. Наприклад, у мсьє Джека Рено, покійникового сина. Так, ми знаємо, що він зараз прямує в Південну Америку. Але юнак міг загубити ключа або в нього могли його вкрасти. Є ще садівник. Він пропрацював тут багато років. У котроїсь із молодших служниць міг бути коханець. Зрештою, дублікат виготовити легко. Отже, варіантів багато. Але є одна людина, яка, судячи з усього, з великою ймовірністю має ключа. І хто ж це?
Мадам Добрей, прорік паризький детектив. Ого, ого, то ви про це чули? Спитав слідчий суддя. Я все чую, незворушно відказав Жиро. Але дечого ви все-таки не знаєте, заявив мсьє Оте, тріумфуючи від того, що має більше інформації, ніж пихатий детектив, і одразу розповів йому про таємничу відвідувачку, яка прийшла пізно ввечері до Рено, а також про чек і про підпис Дювін. Насамкінець він згадав про листа від Белли. Усе це дуже цікаво, але на мою теорію аж ніяк не впливає. І яка ж ваша теорія? Поки що волію тримати її при собі. Не забувайте, я тільки почав розслідування. Скажіть мені ось що, мсьє Жиро, раптом подав голос Пуаро. Ваша теорія пояснює, як відімкнули вхідні двері, але ж не каже нічого про те, чому їх не зачинили. Коли злочинці увійшли, хіба їм не природно було зачинити за собою двері? Якби раптом нагодився серджент Девіль, а він іноді патрулює території, то одразу помітив би, що щось не так, і негайно зловив би вбивць на гарячому. Ха, та вони просто забули про ті двері, не догледіли, от і все. У відповідь Пуаро, на мій подив, пробурмотів ті самі слова, які вчора прозвучали з його вуст на адресу Бекса. Я з вами не згоден. Двері залишилися розчахнутими або спеціально, або через певні обставини. І будь-яка теорія, що цього не визнає, неправильна. Усі вражено повернулися до мого маленького друга. Недопалок і сірник, яких він не помітив, мали б присоромити його. Але ні, він стояв самовдоволений, як завжди, сміливо дивлячись в очі Жиро. Той покрутив вус, трохи глузливо споглядаючи Пуаро. То ви зі мною не згодні? Що ж тоді в цій справі зацікавило вас? Послухаємо вашу версію. Мені здається важливим один момент. Скажіть, мсьє Жиро, вам у цій справі нічого не здається знайомим? Історія вам нічого не нагадує? Знайомим? Щось нагадує? Так одразу й не скажу. Але, мабуть, нічого. Ви помиляєтеся, тихо промовив бельгієць. Раніше вже було скоєно майже такий самий злочин. Коли і де? От цього, на жаль, я зараз пригадати не можу, але неодмінно пригадаю. Я думав, ви мені допоможете. Жиро недовірливо гмикнув. Багато злочинів із чоловіками в масках. Не можу ж я пам'ятати їх усі в деталях. Та й загалом злочини більш-менш нагадують один одного. Є таке явище, як індивідуальний стиль. Пуаро раптом заговорив ніби з кафедри, звертаючись до нас усіх. Я зараз кажу про психологію злочину. Мсьє Жиро добре знає, що кожен злочинець має власний особливий метод, і тому поліція, розслідуючи, наприклад, пограбування, може одразу приблизно здогадатися, кого слід підозрювати, звернувши увагу на метод. Джеп підтвердив би це, Гастінгсе.
Людина – істота неоригінальна. Неоригінальна в повсякденному респектабельному житті, неоригінальна і в злочинних діях. Якщо хтось скоїть злочин, то всі наступні будуть нагадувати попередній. Яскравий приклад – убивця з Англії, який топив кожну наступну свою дружину у ванній. Якби він позбавлявся від жінок різними методами, то й досі, мабуть, гуляв би на волі. Але він підкорився власній людській природі, вважаючи, що метод, який спрацював один раз, працюватиме й надалі. За цей брак оригінальності йому довелося дорого заплатити. І до чого ви все це хилите? Пирхнув Жиро. До того, що коли у вас є два злочини, однакові за задумом і виконанням, то за ними обома ви побачите один розум, в якому все це зародилося. Я шукаю цей розум, мсьє Жиро, і я його знайду. Ось тут заховані докази, психологічні, а не речові. Ви можете знати все про цигарки і сірники, мсьє Жиро. А от я, Еркюль Пуаро, знаю все про людський розум. Та на детектива з Парижа, здається, ця тирада не справила ані найменшого враження. Щоб допомогти вам у пошуках, продовжував Пуаро, я хочу довести до вашого відома інформацію, що її інші могли пропустити. Наручний годинник мадам Рено на наступний ранок після трагедії поспішав на 2 години. Жиро витріщився на нього. А він завжди поспішав? Мені сказали, що так. Тоді зрозуміло. Але ж 2 години – це багато, м'яко сказав мій друг. До того ж є питання слідів на клумбі. Він кивнув на відчинене вікно. Жиро підступив до нього і визирнув. Але я не бачу ніяких слідів. Так, погодився Пуаро, поправивши стос книжок на столі. Їх там немає. На мить обличчя паризького детектива перекосилося від страшної люті. Він одним стрибком опинився навпроти свого мучителя, аж тут двері в салон відчинилися, і Маршо оголосив. З Англії щойно прибув мсьє Стонор, секретар. Запросити його увійти. Розділ 10. Габріель Стонор. Чоловік, який увійшов у кімнату, був на диво показний. Дуже високий, атлетичної статури, міцно збитий і з бронзовими обличчям та шиєю він опинився серед нас, як гігант поміж карликів. Навіть постать Жиро облідла на його тлі. Коли я пізніше познайомився з ним ближче, то зрозумів, що Габріель Стонор дуже незвичайна особистість. Він народився в Англії, але життя помотало його по світу. Деякий час він був не останньою людиною у політикумі однієї африканської країни. Потім подорожував Кореєю, господарював на ранчо в Каліфорнії і торгував на Полінезійських островах. Його гостре око відразу вихопило мсьє Оте. Ви, напевно, слідчий суддя і відповідаєте за ведення справи? Приємно познайомитися, сер. Жахлива подія. Як почувається місіс Рено? Тримається? Мабуть, для неї це все стало справжньою трагедією. Так, жахливою, відгукнувся мсьє Оте. Дозвольте познайомити вас із мсьє Бексом, нашим комісаром поліції, і мсьє Жиро з Паризької служби безпеки. Оцей джентльмен – мсьє Еркюль Пуаро.
Містер Рено запросив його, але він прибув надто пізно і не зміг відвернути трагедії. Це друг мсьє Пуаро, капітан Гастінгс. Стонор із цікавістю глянув на мого друга. То він справді вас запросив? Ви не знали, що мсьє Рено хотів скористатися послугами детектива? Втрутився мсьє Бекс. Не знав, але я нітрохи не здивований. Чому? Тому що старий був переляканий. Не знаю, що там із ним було, але він не казав. Ми не були з ним в аж таких близьких стосунках, але він був до смерті переляканий. Хм, видобув мсьє Оте. Але ви хоч приблизно уявляєте, чому? Я вже сказав, що ні, сер. Перепрошую, мсьє Стонере, нам доведеться почати допит із формальностей. Будь ласка, назвіть ваше ім'я. Габріель Стонор. Відколи ви служите секретарем мсьє Рено? Відтоді, як 2 роки тому ми повернулися з Південної Америки. Нас познайомив спільний приятель, і містер Рено запросив працювати на нього. Він був страшенно добрим босом. Він при вас згадував своє життя в Південній Америці? Так, і не раз. Вам відомо, чи бував він у Сантьяго? Нібито кілька разів. Він ніколи не згадував про якісь пригоди, які з ним там сталися, які могли б послужити приводом для вендети. Ніколи. А чи не говорив він про якийсь секрет, здобутий там у Сантьяго? Нічого такого не пригадую, і все-таки в нього була таємниця. Наприклад, я ніколи не чув, щоб він згадував про власне дитинство або взагалі про життя до поїздки в Південну Америку. Він, здається, народився у франкомовній частині Канади, але при мені він ніколи не говорив про життя у тих краях. Якщо було треба, він умів мовчати, як риба. Отже, наскільки ви знаєте, у нього не було ворогів. І ви нічого не можете підказати нам про секрет, яким він володів і через який його могли вбити. Виходить так. Мсьє Стонере, чи ви чули колись прізвище Дювін у зв'язку з мсьє Рено? Дювін, Дювін, секретар задумався. Ні, мабуть, не чув, але це прізвище чомусь мені знайоме. А може, ви знаєте жінку, яку звали Белла? Містер Стонор знову похитав головою. Белла Дювін? Це повне ім'я? Цікаво. Певен, я його знаю, але ніяк не пригадаю звідки. Слідчий суддя кашлянув. Розумієте, мсьє Стонере, тут така справа. У ній не мусить бути недомовок. Ви маєте з відчуття поваги до мадам Рено. Її, я певен, ви дуже поважаєте і цінуєте. Ви маєте... Мсьє Оте, здається, трохи заплутався у власному реченні. Маєте розуміти, що недомовок бути не мусить. Стонор спантеличено витріщився на слідчого суддю. До мене щось не дуже дійшло, м'яко сказав він. До чого тут місіс Рено? Я дуже поважаю цю леді і захоплююся нею. Вона чудова і незвичайна. Але я щось не второпаю, як мої недомовки можуть на неї вплинути. Ну, якщо ця Белла Дювін раптом виявиться більше, ніж просто приятелькою її чоловіка.
А, відгукнувся Стонор. Тепер до мене дійшло. Але побий мене грім, якби це було так. Старий геть не був схожий на бабія. Він свою дружину обожнював. Це було найвідданіше подружжя, яке я знаю. Мсьє Оте сумно похитав головою. Мсьє Стоноре, у нас був неспростовний доказ. Любовний лист, що його Белла написала мсьє Рено, звинувачуючи його в тому, що він від неї стомився. Ба більше, у нас є докази, що перед смертю він завів стосунки з француженкою, яка живе на сусідній віллі, мадам Добрей. Секретар примружився. Зачекайте, сер, ви щось не там копаєте. Я знав Пола Рено. Бути такого не може, про що ви зараз оце розказали. Має бути інше пояснення. Слідчий суддя стенув плечима. Яке інше пояснення? А чому ви подумали, що між ними був роман? Мадам Добрей мала звичку відвідувати його вечорами. Ну і відколи мсьє Рено оселився на віллі Женев'єва, ця жінка кілька разів вносила чималі суми на свій банківський рахунок. Загалом вона отримала близько 4000 фунтів, якщо перевести суму в англійські гроші. Так і є, тихо підтвердив Стонер. Я привозив мсьє Рено ці суми готівкою, він мене просив. Але роману між ними не було. А що ж тоді було? Шантаж! Гарикнув секретар і грюкнув кулаком по столу. От що це було. О, мимоволі здригнувся мсьє Оте. Шантаж, повторив Стонер. Старого обдирали як липку. І то вміло обдирали. 4000 за кілька місяців. Ха, я ж вам кажу, в нього темне минуле в цього Рено. А мадам Добрей знала, на який мозоль йому наступити. Може бути, збуджено вигукнув комісар. Таке точно може бути. Може? Точно було, гримнув секретар. Скажіть мені, а місіс Рено ви питали про ці нібито любовні походеньки її чоловіка? Ні, мсьє, ми не хотіли завдавати їй болю. Болю? Та вона б вам в обличчя розсміялася. Кажу вам, вони з Рено були таким подружжям, яких одне на мільйон. І тут я дещо згадав, до речі, втрутився мсьє Оте. Мсьє Рено повідомляв вас про деталі свого заповіту? Я дуже добре знав цей заповіт. Власноруч відвозив його нотаріусу, коли Рено його написав. Можу сказати, до якого саме нотаріуса, якщо вам треба. Копія лежить десь у нього. Усе просто. Половину спадщини він заповів дружині, а половину синові. Небагато спадкоємців. Він і мені, здається, залишив 1000. А коли було написано цей заповіт? Року півтора тому. Я здивую вас, мсьє Стоноре, але мсьє Рено написав інший заповіт менш ніж 2 тижні тому. Секретаря ця інформація, здається, вразила. Я про це не знав. І що в цьому новому заповіті? Усе своє майно він заповів виключно власній дружині. Сина в документі не згадано. Містер Стонор аж присвиснув. Це було жорстоко щодо хлопця. Звичайно, мати його обожнює, але чужим здаватиметься, що батько його обділив. Удар по хлопцевому самолюбству. Але це доводить те, що я вам уже говорив.
Рено жив із дружиною душа в душу. Можливо, можливо, сказав мсьє Оте. Не виключаю, що нам доведеться переглянути деякі інші теорії. Ми, звісно, послали телеграму в Сантьяго і очікуємо звідти відповіді з хвилини на хвилину. Сподіваємося, вона нам усе прояснить. А з іншого боку, якщо ваше припущення про шантаж правильне, то мадам Добрей зможе надати нам цінну інформацію. Тут до розмови приєднався Пуаро. Мсьє Стонере, а шофер із Англії, Мастерс, давно вже працює на мсьє Рено? Понад рік. Ви не знаєте, він бував у Південній Америці? Я певен, що ні. Перед тим, як почати працювати на мсьє Рено, він багато років прослужив одним людям з Глостерширу, яких я добре знаю. Отже, ви вважаєте, що його не варто підозрювати? Переконаний. Детектив, здавалося, трохи засмутився. Тим часом слідчий суддя покликав Маршо. Передайте від мене уклін мадам Рено і скажіть, що я був би вдячний, якби вона погодилася трохи зі мною поспілкуватися. Хай не завдає собі клопоту спускатися. Я зустрінуся з нею на горі. Маршо віддав честь і вийшов. Минуло кілька хвилин, двері відчинилися, і на наш подив у кімнату зайшла місіс Рено. Бліда, аж біла від горя. Мсьє Оте заходився перепрошувати і кинувся до неї за стільцем, а вона подякувала зі слабкою усмішкою. Стонор мовчки взяв жінку за руку, слова співчуття застрягли у нього в горлі. Місіс Рено повернулася до слідчого судді. «Ви хотіли про щось мене запитати? З вашого дозволу, мадам. Я знаю, що ваш чоловік народився у франкомовній частині Канади. Можете розказати мені щось про його дитинство та юність?» Жінка похитала головою. «Мій чоловік неохоче згадував своє дитинство, мсьє. Я знаю, що він народився на північному заході, але, мабуть, у юні роки він не був щасливий, то про ті часи розповідав мало. Ми завжди жили теперішнім і майбутнім. Можливо, в його минулому ховалась якась таємниця?» Місіс Рено всміхнулася і похитала головою. «О, я певна, нічого настільки романтичного». Мсьє Оте усміхнувся й собі. Звісно, не варто опускатися до мелодраматизму. Але є ще одне, він завагався. Раптом втрутився Стонор. Вони собі вбили в голову місіс Рено, начебто містер Рено мав роман із мадам Добрей, яка, здається, живе по сусідству з вами. Щоки вдови раптом спалахнули. Вона труснула головою, стиснула зуби, здавалося, жінка от-от заплаче. Стонор вражено дивився на неї. Аж тут до місіс Рено підійшов комісар Бекс і тихо взяв її за руку. «Вибачте, що завдаємо вам болю, мадам, але чи маєте ви підстави вважати, що мадам Добрей була коханкою вашого чоловіка?» Жінка голосно схлипнула і закрила обличчя руками. Її плечі здригалися. Зрештою вона опанувала себе і підвела голову. Могла бути. Ніколи в житті я не бачив такого здивування, як на блідому лиці Стонора. Він був цілковито заскочений цими словами.